Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ну що, знову я вийшла в ефір. Чому? А тому, що в мене є поважна причина. Бачите мою Моніку? А он те маленьке чорне телятко, ви бачите? <laughs> Так ось, сьогодні в 9 ранку я спіймала оцього гарного бичка. І це ангус. Як ви бачите, він ще не обсох, він ще мокренький. Але ми вже напились молозива. Але про це давайте трошечки пізніше. Ви знаєте, я зовсім вийшла з Фейсбуку з групи «Щаслива корова». Чому, ви спитаєте? Ну, ті ствердження, які там дають топові автори, я з ними не згодна майже процентів на 80. І ось перше ствердження. Якось вони показали свою телицю або коровку, в якій був гарний такий отьок. Ось подивіться на мою дівчинку. Це другий отьол. Нема ніякого отьоку. Ні під животом, ні під хвостом. Мабуть, мене ще забанять, бо тут ще не одійшов послід. Так що всі ті негаразди, які трапляються після розстелу корови, а це і набряк вимені, і те, що тече молоко до розтьолу, або нема молока після розтьолу, дуже велике теля або маленьке теля, це все недоліки, які ви допустили при годуванні в сухостойному періоду. Хто б мені що не казав. І якщо хтось показує мені корову з набряком і дає якісь поряди, <clears throat> ну я просто промовчу, не хочу я впутуватись оці з вами монологи. Не повинно в корови бути отьоку. Є отьок, переглядайте, що ви не так годували отой свій сухостойний період. Як хто скаже, що та твоя корова дає там, ну, літрів 15-20. Ну, не знаю, не знаю. Не хочу показувати ззаду, бо мене Фейсбук знову заблокує, бо там, якщо ви побачите, ще не відійшов послід, а це буде <clears throat> когось там бентежити. Моя Моніка почала в неї роди в 9 часів ранку. Телилась сама, і роди продовжились майже 30 хвилин. Телятко у мене ангус. Чому я покриваю своїх коров ангусами? Ну, по-перше, легкі отьолі, маленькі телятка і ще одна є поважна причина. Всі ви знаєте, як чудово стоять на ринку на морозі, на дожді, під відкритим небом. А якщо в тебе є якийсь навіс, то все одно вітер, мороз тебе так <laughs> морозить, що тобі вже й не хочеться на ринку торгувати. І ось я вирішила. З осінньо-зимнього молока я роблю масло Солодке вершкове і масло гхі. Хоч деякі кажуть, що нема масла гхі, є масло гхі. А оце молоко я віддаю телятам. А хто найкраще росте, як не молочні, ой, м'ясні бички? Ось, наприклад, це Сонька. Вона теж ангус, але рижий. А в Моніки народився чорний ангус. Чорних ангусів більше. Але знаєте, можливо, коли він обсохне, він буде бурий або коричневий. Так що казати, що він чорний ангус, ще це рано. Давайте знову до Моніки. Отелилась в 9 ранку. Я не зразу біжу її доїти. Ні, знаєте, чого я чекаю? Я чекаю, коли встане телятко і почне шукати. Отут тикатись носом і шукати дійку у матусі. Інколи я прийду, а телятко вже ссе. Ви знаєте, що я замітила? Телички більш такі проворні, вони швидше находять і п'ють молочко. А бички якісь вони трошки лінкуваті. І ось мені прийшлося здоїти Моніку і погодувати свого бичка. Зразу скажу, що годую я всіх телят тільки відром з соскою. Але хтось скаже, не п'ють вони соски, не п'ють вони тому, що охолоджується молозиво. Ось у грудні місяці вже стоїть прохолодна температура і мінус. А що я роблю? Я грію воду, грію, дою я в відро. Доїльним апаратом я ніколи не даю перше молозиво. Прогріваю відро, щоб воно було тепло, в яке я буду доїти молозиво, і прогріваю дуже-дуже-дуже гарно відро, з якого буду поїти телятко. Подоїла корову, перший раз я даю всього лиш 4,5 літри. Скільки б там молока у корову в вимені не було. Оце я згодна з топовими авторами, що да, видоїмо тільки для теляти і корови. І ось ці 4,5 літра я виливаю в відро з соскою. Хтось спитає, навіщо стільки? А я відповім, як тільки молоко ваше захолоне, теля не буде пити. Що б ви там не робили, тикали йому, не тикали, теля не буде пити. Так ось чому я грію відро і виливаю все молозиво в відро для теляти. Ви не повірите, оцей маленький ангусик, ну він важить кілограмів 30, не більше. Ой, за матусею сховався, тільки його очі он блистять на фото. <clears throat> Випив у мене десь під 4 літра. Хто каже, що перший раз телята п'ють мало молока? Брехня. Треба, ще раз кажу, почекати 2 години.
У когось може буде менше. Коли, як то кажуть, не у кожного теляту зразу проявляється оцей сосательний рефлекс. Хтось скаже сразу після народження, ні, є різні телята. Так ось, якщо ви побачили, що телятко підійшло до матусі і щось там шукає, все, в нього вже проснувся оцей сосательний рефлекс. Приходимо, доїмо, наливаємо все в молозиво в відро і хай п'ють наші телятка, п'ють, щоб росли здорові, гарні, радували нас своїми привісами. Он він вже ходить, але матуся лягла, тому що в неї відходить послід. Зараз у нас 12 годин, тобто по нормі послід должен відійти 3-4 години після отелу. Так що, хто там каже, що годування в сухостойний період? Ну-ну. Що ще хочу сказати? Скільки раз я буду доїти свою Моніку? Якось я також в цій групі чула, що десь там на якихось так передових фермах пропонують доїти корову один або два рази після розстелу. А я хочу вас питати, любі друзі, а чим ви будете годувати телятко? Ось воно у мене народилось в 9 годин. Чим я буду його годувати в 6? Ні, в 4 години і в 9 годин. Чим, якщо я раз буду доїти Моніку? Тому буду я доїти тричі. Чому тричі? А щоб в оці 12 часів після народження телятки оцей маленький бугай випив як можна більше молозива. І я це йому допоможу зробити. Можливо, він на другий раз сам висмокче матусю. А може ні. Будемо дивитись на його здібності. <clears throat> Ще хочу сказати, тут не, якщо у когось, хто приходить доїть корову другий раз і дуже мало молока, не хвилюйтесь. На другий раз і на третій раз у корови мало молока. Тут, знаєте, я не знаю, кому більше повезло, вам, що у вас мало молока, чи нам, отаким хазяївам коров, у яких отакий от великий об'єм вимені перед розтьолом. Я не знаю, скільки буде давати Моніка. Першим розстелом вона давала мені 24 літра. Скільки буде зараз? Ну, не знаю. Хто знається на коровах, пишіть в коментарях. Можливо, ви вгадаєте. Так ось, на другий день теж у вас може бути у корови вашої мало молока. Не хвилюйтесь, не робіть ніяких уколів, не бігайте по ветлікарях. Всьому своя черга. Ви знаєте, краще, коли корова отак повільно додає молока, чим стрімко. Ну що ж, мої любі друзі, що я ще першим зробила, коли Моніка отелилась? А я пощупала її вуха і подивилась на її тіло.
Пощупала вуха для того, щоб впевнитись, що вони в неї теплі. Холодні вуха – це признак того, що, можливо, буде парез. А також подивилась на все її тіло, особливо на ноги, не тремтять ли в неї мишці. Все було гаразд. Що я ще хочу сказати? Не знімала я відео, тому що не хочу, як то кажете, зглазити. Хай все пройде, а потім лучше розповім. Так ось, якщо ви побачили, що ваша корова отак гарно наливає молоко, дуже великий об'єм вимені, <clears throat> то, любі друзі, підтримайте свою корівку. Всі пропонують пропіленгліколь. Подивилась я на її ціну. Ну, любі друзі, літр коштує 225, а то й 250 гривень. І дають 250 мл на добу. Ну, трошечки кусається. А що я вирішила приміняти? Є такий препарат гліцерин. Знаєте, він нічим не хуже від пропіленгліколю, має таку властивість, як і він. Це енергія, це чиста глюкоза. Хто щас мені скаже, ні, я не буду давати корові хімікати. А я вас хочу сказати, що цей гліцерин приміняється. Ось давайте загибайте пальці. При виготовленні конфет, раз, печива, в виноводочній промишленості, да, щоб горілка була м'який смак, а у вина був стойкий аромат. Приміняється в косметології, в медицині, в хлібопеченні. Коротше, це піщовий гліцерин. Так що ми його, люди, їмо в дуже великій кількості. Так що нашій корові він не завадить. Це той же самий пропіленгліколь, тільки дешевше. Коштує він, ну, я брала 10 літрів з доставкою мені, з пересилкою, обійшлось 1200. Ну, теля вийшло, і всі корови вскочили, переполошились, бо телятко вийшло із загону. І щас тут буде стояти переляк. Скільки я давала цього <laughs> гліцерина? О, як матуся переживає за твоє телятко. А телятко пішло знайомитись до інших жителів сараю. А Моніка переживає. До речі, в нас відійшов послід. Ай-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, їсти ми його не будемо, не будемо, не будемо. Все, все, все. Все, <laughs> Моніка. <coughs> Як гарно, що я була в сараї і не прозівала. <coughs> Так скільки ж ми даємо цього гліцерина? Треба було його давати за неділю до отелу по 200 мл. А потім він дається всього лиш 150 мл на добу. І так на протязі 1,5-2 місяців. Так що оці 10 літрів якраз для моєї Моніки. Ось ви бачите, жвава коровка, шевелив вухами, переживала своє телятко. Ой-ой, ще й плаче, телятко пропало. А телятко вже ходить і вивчає, хто ж тут живе в сараї. А знаєте, чому ще я буду приміняти гліцерин? Тому що гліцерин підіймає ще жирність молока. От як цікаво, да? Так що, любі друзі мої, побажайте Моніці, моєму телятку, я ще його не назвала, не знаю як. Гарного дня! А вам, любі друзі, до побачення!